Хлопці, всім привіт! І так, відбираємо наші медові корпуса, тобто магазини. Ось таким макаром. Поробив ось такі кришечки, щоб не провоцирувати напад на нашому точку. І так помаленьку проходимо вже третій рядок. Третій рядочок. Лежаки в саму, самий крайній час будемо робити. Сталося у нас по факту два, два з половиною рядка. Потрібно в крайні сроки вибрати, так як йде приближення безвзяточного періоду. По факту він вже там розпочинається, але де-не-де ще є цвіт сонях. Тому ось так працюємо. Дуже жарко. Ті дні були прохолодними, а це вже йде спека знову по погоді, дивився, що дуже жарко. Прильотки потрібно, кстати, закрити. Прикрити, не закрити, а прикрити. Верхні ряди прикрили, то нормально. Верхній ряд з цього ще не забирав, бо в основному ще з дванадцятирамочні проходжу, то не хочеться, щоб він губився. І будемо через дня три ставити пластини від кліща. Будемо ставити пластинки, вже заказали. Ось така красота на пасіки. Думаю, що треба побистріше закінчувати з відкачкою меда, так як тут вуликів доволі багато і можливо буде напад, будуть чувствувати запах нашого цеха по відкачці, буде вже важко працювати. Тому по максимуму зараз працюю. Спочатку від, від, відбираю, а завтра буду відкачувати. Ось такі справи. Побачимо, можливо, сьогодні пройду ще один рядок, а може вже й сьогодні гаразд, бо це вже і так трошки як забагато на один день. Все, друзі, всім пока. У кого є які питання, задавайте. Всім пока-пока.